В камеру, так? Можна працювати? Доброго здоров'я, добрі люди! З вами Слов'янський спадок і сьогодні без пафосного вступу. Знаєте, ми побачили таку непослідовність у наших відео, адже канал називається «Слов'янський спадок», а про самих слов'ян, ну точніше про їхнє виникнення та становлення на історичній арені у нас майже і нема ніяких відео. Тому сьогодні ми вирішили виправити це непорозуміння і, опираючись на сучасні дослідження, свідчення авторів минулого та археологію, дослідити нарешті, хто ж такі слов'яни та коли вони з'явились на історичній арені. Не забудьте про чай та смаколики, ну а нам залишається розповісти все, про що ми дізналися. Поїхали! Слов'яни – це найбільша в Європі етномовна група людей, які розмовляють різними слов'янськими мовами, що належать до більшої балто-слов'янської мовної гілки індоєвропейських мов. Нині слов'яни розселяються від Центрально-Східної Європи до Далекого Сходу. Традиційно на підставі географічного критерію слов'ян розподіляють на західних, східних та південних. Сповідують же слов'яни християнство двох конфесій – православ'я та католицизм. Звичайно, серед них є і представники інших християнських віровчень, такі як баптисти, свідки Єгови, п'ятидесятники, адвентисти сьомого дня. І також значна частка слов'ян сповідує іслам, переважно на Балканах. Але сьогодні ми не про релігію, про неї якось іншим разом. Нас цікавить, коли слов'яни з'явились на історичній арені і почали формувати свій етнос. Для цього нам потрібно буде перенестись у минуле. І допоможе нам у цьому Леонід Залізняк. В далекому 1786 році сер Вільям Джонс здійснив революцію на філологічній ниві. Читаючи релігійні гімни арійських завойовників Індії Рігведу, він дійшов до висновку про генетичну спорідненість попередників сучасних індоєвропейських мов – латини, германських мов, слов'янських мов та давньогрецької. Було висунуто теорію і зроблено висновок про генетичну спорідненість усіх європейських і не тільки народів світу, опираючись на дослідження мови. Справу англійського юриста продовжили лінгвісти 19 століття, переважно німецькі. Розробивши принципи порівняльного аналізу мов, вони остаточно довели походження індоєвропейських мов від одного спільного предка. Результатом їхньої діяльності було об'єднання всіх мов індоєвропейських в 13 етномовних груп.
Анатолійську, індійську, іранську, грецьку, італійську, кельтську, іллірійську, фригійську, вірменську, тохарську, германську, балтську та слов'янську. Високий ступінь спорідненості даних мов говорить про те, що всі вони пішли від єдиного генетичного пращура – праіндоєвропейської мови. І тут закрадається питання: якщо у нас є єдина мова, відповідно у нас повинен був існувати єдиний предок. І ось наше завдання полягає в тому, щоб віднайти прабатьківщину цього предка і дізнатись, звідки таємничі предки слов'ян, кельтів та германців рушили у свій похід. Насправді існують декілька версій прабатьківщини індоєвропейців. У 30-х-50-х роках 19 століття такою прабатьківщиною вважали Центральну Азію. Її тоді ще називали Кузнею народів. Однак бурхливий розвиток палеонтологічної філології довів, а точніше спростував ідеї прабатьківщини індоєвропейців в Центральній Азії, тому що вона не відповідала природньо-кліматичним умовам цієї батьківщини. Реконструйована вченими спільна індоєвропейська прамова свідчила, що остання зародилась в регіоні з помірним кліматом і відповідними флорою та фауною. Крім того, виявилось, що переважна частина індоєвропейських мов локалізовувалась не в Азії, а в Європі, між Рейном та Дніпром, де концентрується переважна частина давніх індоєвропейських назв річок та озер, гідронімів. Ряд дослідників, здебільшого російських, обстоювали походження праіндоєвропейців з Південної Європи, тобто з Балкан, приписуючи до них навіть культури Кукутені Трипілля. Відтак, з другої половини 19 століття більшість дослідників почали вважати прабатьківщиною індоєвропейців Європу. Посилаючись на природній клімат, який був встановлений лінгвістами, вони взагалі локалізовували її в Німеччині. А додатковими аргументами цьому виступала північно-європеоїдна зовнішність давніх індоєвропейців. За Рігведою, світле волосся та блакитні очі – це ознака арійських завойовників, так само, як і давніх греків згідно з їхньою міфологією. Теорію європейської прабатьківщини обстоювали у творах Лемета, Теодора Бенфея та Уільяма Дуайта Уітні. А ось нацисти на цьому побудували цілу расову теорію. На початку ХХ століття Михайло Грушевський пише про вже рішуче переважання теорії європейської прабатьківщини індоєвропейців з локалізацією в межах Східної Європи. В ХХ столітті відбулася спроба реанімувати гіпотезу походження прабатьківщини індоєвропейців в Центральній Азії. Праці Гамкіларідзе та Іванова розміщували азійську прабатьківщину на Вірменському нагір'ї. Ця гіпотеза була високо оцінена лінгвістами, але не збігалась з даними археології.
Разом із центральноєвропейською концепцією походження індоєвропейців народилась і південноруська або степова концепція. Її фундатором вважали Оскара Шрадера, видатного німецького вченого, який в період між 1880 та 1920 роками на основі нових лінгвістичних знань та нових знахідок археології на півдні України проголосив праіндоєвропейцями скотарів східноєвропейського степу 3-2 тисячоліття до нашої ери. Оскільки індоєвропейські мови поширені в Європі та Західній Азії, то, на думку Шрадера, прабатьківщина мала розміщуватись десь посередині, у степах Східної Європи. З українських степів тією чи іншою мірою виводили індоєвропейців і інші вчені з Британії, Польщі, Литви, Росії та України. Провідну роль у побудовах індоєвропеїстів ХХ століття відіграла ямна культура українського степу, у якій вбачали носіїв нерозчленованої індоєвропейської прамови. Активними адептами цієї гіпотези виступали такі науковці, як Гордон Чайлд, людина, яка ввела в історіографію термін «неолітична революція», Марія Гімбутас та Джордж Мелорі. Хоча, якщо опиратись на книгу «Етнічна історія давньої України», то ми можемо з певною долею вірогідності стверджувати, що першими протоіндоєвропейцями були не представники ямної археологічної культури, а все ж таки представники середньостогівської археологічної культури, які локалізовувались в урочищі Середній Стіг на Запоріжжі. І хронологічно вони існували в період між 5 та 3 тисячоліттям до нашої ери. Якщо бути точнішим, то не сама середньостогівська культура є предками індоєвропейців або протоіндоєвропейцями. Насправді її називають середньостогівсько-хвалинською культурно-історичною областю, до якої входять декілька археологічних культур, які стали предками явної археологічної культури, носіїв якої беззастережно вважають індоєвропейцями, тобто лінгвісти, археологи та антропологи вже не розбігаються у своїх гіпотезах. Українські науковці, здається, останніми приступили до розв'язання індоєвропейської проблеми. Навіть аргументований вихід на неї праці Даниленка не знайшов жодного відгуку в багатотомній історії Української РСР. Лише у 90-ті роки індоєвропейська тема стає обов'язковою у узагальнюючих вітчизняних етноісторичних дослідженнях. Однак обмеження індоєвропейської прабатьківщини лісостепами та степами півдня України не дає нам відповідь на запитання, чому основний масив індоєвропейської гідронімії лежить в Центральній Європі між Рейном та Середнім Дніпром. Не зовсім в'яжуться зі степовою Україною такі реалії прабатьківщини, як гори та болота, назва дерев – осика, бук, тис, верес, назва птахів та тварин, тетерів та бобер. Ці елементи природи властиві більш вологим та прохолодним регіонам Європи, ніж південь України.
Позбутися цих суперечностей дає змогу припущення, що Україна була східним крилом індоєвропейської прабатьківщини. Вочевидь, найдавніші індоєвропейці сформувалися в IV тисячолітті до нашої ери в лісостеповому Подніпрові на східному крилі культурної спільноти, що, судячи з поширення індоєвропейської гідронімії, охоплювала помірну зону Європи від Дніпра до Рейну. Про формування найдавніших індоєвропейців у помірній смузі Європи свідчить їхній антропологічний тип. Перші індоєвропейці були північними європеоїдами і мали міцну статуру, високий зріст, світлий колір шкіри та волосся, і також очей. Про це свідчать як результати антропологічних досліджень кістяків із курганних поховань України 5-3 тисячоліття до нашої ери, так і фольклорні та писемні джерела. Так, за Рігведою до індоєвропейців можна застосувати епітет світня, що перекладається як світлий білошкірий, якщо ми правильно його вимовили. Згідно з арійським геройським епосом Махабхарата, у героїв часто очі зображалися кольору синього лотоса. Згідно з ведійською традицією, брахман, справжній брахман, повинен мати каштанове волосся та сірі очі. В Іліаді ахейці – це золотоволосі блондини, Ахіллес, Менелай, Одіссей, ахейські жінки і навіть богиня Гера – світлокосі красуні. Золотоволосим зображували також і бога Аполлона. На єгипетських рельєфах часів Тутмоса IV, це на хвилинку 15 століття до нашої ери, хетські колісничі Маріану мають нордичну зовнішність, на відміну від їхніх вірменоїдних зброєносців. У середині першого тисячоліття до нашої ери до перського двору прибували нібито нащадки світловолосих аріїв з Індії. Цікаво те, що самі перси називали себе ар'ян або ар-ар'ян, що означають арії. А в давньокитайських хроніках є свідчення про блакитнооких блондинів, які населяли пустелю Центральної Азії. Отже, за допомогою Леоніда Залізняка ми можемо впевнено сказати, що слов'яни справді є нащадками індоєвропейців і на історичній арені мелькотять ще за 4000 років до народження Христа. Також, дорогі друзі, ми з вами спробували відшукати прабатьківщину індоєвропейців, і, вочевидь, все ж таки вона розміщувалася в Центрально-Східній Європі. Але, досліджуючи цю тему, слід чітко розмежовувати індоєвропейців як окрему спільноту історичну та слов'ян, яка з неї виділилась, адже індоєвропейці – це ще не слов'яни. Слов'янами вони стануть набагато пізніше. І от коли вони виникли як окрема етнографічна група, як окремий етнос, цей період нас цікавить набагато більше. Тому давайте зануримось в історичні джерела.